Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, він також висловився і сказав, що цей фільм і отримання такої нагороди фактично воно розбиває всю таку російську пропаганду і все-таки демонструє, що справедливість перемагає. І ви зазначили про те, що цей фільм може знову привернути увагу і пересічних людей, і звичайних просто споживачів того чи іншого кіно, і, зокрема, вже українського. А от на вашу думку, чи все ж таки ми зможемо, Україна, достукатися ще раз, ще більше саме до міжнародних партнерів, і щоб вони знову, знаєте, так, скомпонували всі свої сили для того, щоб по-новому і ще раз в чергове подивитися на Україну, на ту жахливу війну, яку Росія розв'язала проти нас? Чи можемо ми вплинути саме на міжнародних західних політиків? Як ви вважаєте?
Якщо правильно розставляти пріоритети і правильно знаходити способи комунікації, то це дійсно важливий важіль впливу на міжнародне співтовариство. Команда фільму на кожній платформі, коли представляла фільм не лише в там Британії, в Сполучених Штатах, наголошувала на події війни, про те, яку ціну платять українці в цій війні. І якщо політики, дипломати наші будуть наголошувати і використовувати фільм як один з доказів, то і важливо зараз, в цей момент, поки є всі зацікавлені, що це за фільм, про що він, то в цей момент, в перші декілька днів, тижнів потрібно це використовувати у розмовах про надання Україні допомоги, зокрема в Сполучених Штатах, коли ось на днях має прийматися рішення знову про надання Україні чергового траншу зброєю і коштами, то про це потрібно згадувати на кожних майданчиках, наголошувати про події Маріуполя, про події Бучі, взагалі про події цієї війни.